Зі спортом мене пов'язало здоров'я, турбував дуже сильно поперек, і коли звернулася до лікарів, то вони мені порадили операцію. Не пішла. За нестачею коштів ти шукаєш інші варіанти. І ти думаєш, ну, може, походжу трішечки на спорт, і може мені полегше. І я пішла займатися фітнесом. Я схудла на 24 кілограми, я змінилася в плані фізичної активності. Мені було легше побутові якісь справи вирішувати. Насправді їх у мене багато, тому що я сама вдома ремонт, і води в хаті немає, треба було носити, і в мене пічне отоплення. Через 2 роки після того, як я почала від початку заняття, я зробила ще раз МРТ, і там мені вже сказали, а там не потрібно нічого оперувати. Потім з'явилася потреба в реалізації. Мені це почало подобатися настільки, що я вирішила вивчитися на тренера.